Великдень у дві тисячі двадцять четвертому році за новим календарем православні і католики святкують у різні дати. Ми вирішили запитати у людей, коли вони святкуватимуть цьогоріч Великдень та їхню думку щодо святкування Великодня разом із християнами західного обряду. Скажіть, будь ласка, коли святкуватимете Великдень цьогоріч?
Цьогоріч буду п'ятого травня, але, е, на жаль, наша українська церква святкує е, ну, п'ятого травня, але в ідеалі я би хотіла, щоб ми святкували Пасху так, як весь світ святкує. Дуже класно, що ми святкуємо Різдво тепер, як, е, як всі, як весь світ. І це, ну, я би так би дуже хотіла, щоб так було.
Ми ж Різдво то святкували разом з поляками. Ми би вже і хотіли і Великдень справляти разом з ним. Ну просто ми ще не перейшли на той календар. Ми на юліанським, а вони вже на тім другим, я забула, григоріанським, так. Було би добре, щоб вже разом святкували, щоб не було, що так, що два рази Христос воскресає, два рази по... <laughs> народжується, то так неправильно би мало бути. Ми повинні з'єднатися і разом святкувати. Може, Бог дай, що так буде.
Якого то п'ятого травня?
А скажіть, будь ласка, чи хотіли би ви в майбутньому святкувати разом Великдень, як весь світ?
Ні.
Ну, я, я так як старший, я прихильник того, що було раніше. Ну, Великдень зараз вже всі поміняли, так і буде. Так як по розкладу, по календарю. Зараз, завтра то буде польська Пасха. У нас через місяць рівно.
А в майбутньому чи не хотіли б ви святкувати разом, коли весь світ?
Ну, не знаю, не знаю. То особисте. Особисте. Ми старші, привикли, то, що було раніше. Міняти то раптово, то неправильно. Неправильно.
п'ятого травня.
А чи хотіли б ви в майбутньому святкувати разом, як весь світ, так як Різдво?
Та може, як буде, як всі будуть, і ми будемо святкувати.
п'ятого травня. А що?
А хотіли б ви святкувати як Різдво з всім світом?
Та я знаю, як люди, так і я. Тут тяжко відповісти. Перекинули, перше ліпше було, а тепер о, завтра вже поляки, а українці аж п'ятого травня. То що зробите?
Та як скажеш, так будемо. А він яку плівку має? Чорно-білу чи, чи кольорову? Га?
Цифрову. Давайте про Великдень.
Цифрову.
Коли будете святкувати?
Як скажеш, так і будемо.
А чи хотіли б в майбутньому святкувати з всім сві- світом, так як...
Так, хотіла, хотіла б святкувати, бо Ісус Христос родився один раз і нехай би було все разом.
А чи хотіли б ви в подальшому святкувати так, як Різдво з цілим світом?
Хотіла би. п'ятого травня?
А чи хотіли б ви святкувати як весь світ Різдво, наприклад, разом?
Ну, Різдво ми святкуємо вже разом, по-новому вже разом.
А чи правильно би було святкувати Великдень?
Я думаю, так. Я як всі свята, то вже всі. Ну, говорю, що на слідчий рік вже буде разом, то вже будемо всі рівні. Будемо всі святкувати.
Коли цьогоріч е, плануєте святкувати Великдень?
Як церква, так і ми.
Ой, на то. Та п'ятого травня?
Коли п'ятого травня.
А як вважаєте, чи було б добре, щоб ми святкували разом е, з всім світом, так як Різдво?
Було б добре, але там в верхах щось не можуть домовитися. Кажуть, що наш Великдень правильніший, ніж там.
Це важко сказати. Я, я боюся щось говорити.
Ну, от всі свята вже приєднали, а Великдень там якісь розбіжності.
Бо, бо, бо лю, люди так само задають питання, як ви мені задаєте, чи варто би разом. Та я думаю, що варто. Ми ж вже ближче до того цивілізованого світу, та хай би вже було так, як там. Разом. Разом і протистояти ті.
Ну, того року вже пізно разом. Завтра Великдень.
Так, того року ні, бо може зберуться ще на якийсь собор та вирішать, що і Великдень треба так, як і Різдво.